Наразі мали ситуацію і маємо ситуацію, коли дійсно диверсійно-розвідувальні групи, а за ними, як правило, і сьогодення це підтверджує, мусять йти вже штурмові групи, які є невеличкими, але їх багато. І в цьому, на жаль, перевага росіян, що з людським фаршем у них дуже багато. По-перше, у нас не фарш, у нас люди. По-друге, їх, на жаль, я про людей у нас менше. У росіян особового складу більше. Так от, власне, диверсійно-розвідувальні групи, вони якраз були спрямовані в наші бойові порядки, в тому числі і просунулися на певну глибину території. Так, це кілька кілометрів, в тому числі, але не вісімнадцять, це точно. Це теж треба розуміти, тому що спочатку було то і два, і три, і десять, потім дванадцять, п'ятнадцять, вже бачите, і вісімнадцять кілометрів. Так от, власне, їм вдалося просунутися на певних локаціях, обійти наші позиції і, відповідно, в тилу почати виконувати бойові завдання, які були спрямовані, спрямовані на сьогодні на те, щоб створити хаос в управлінні нашими підрозділами, щоб створити паніку, панічні настрої в тому числі, і, звичайно, інформаційно все це супроводжувалося російською стороною вже на широкий український і не лише загал.